Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. На дворі осінь, і кожна пора року характерна своїми турботами. У нас дозріли вже сливи. Ну і я ще хочу зварити трошки сливового повидла. Сьогодні я варила як ніколи, блендерила його. Завжди я варила кусочками, додавала горіх і лимон, а сьогодні лимонну кислоту, а не лимон, і зблендерила. Ну, побачу. Ще воно тепле, застигне чи не застигне. Варила за один підхід. На дворі у нас прекрасна погода, осіння. Колись сказали наші батьки, жидівські кучки. Іде дощ уже другий день. Це нас не може не радувати, тому що дощів у нас не було. Як ви бачили, хто дивиться мій канал, як важко ми копали картоплю, приходилось підтягувати мотоблока, хоча він потужністю 6 кінських сил, це не зовсім маленький. Але якось так, щоб викопати всю картоплю, то приходилось чуть-чуть підтягувати, тому що він не міг заритися в глибину, і картопля різалась і залишалася, він вискакував і залишалася в землі. Картоплю ми викопали, майже з усіма заготовками впоралися, все, що можна і потрібно було зібрати, ми зібрали до настання дощів. Ну, залишилася буряк і морква, але це дуже добре. Буряк після такої засухи набере трошки вологи, і ми його зберемо. Ну, а моркву ми збираємо, щоб вона добре вистоялася в землі. Вона в нас не переросла. Ми сіємо для зберігання пізні сорти. І будемо викопувати десь в середині жовтня. Ми завжди викопували після покрови або десь біля, але вже сьогодні це недоречно прив'язуватися, тому що Як ми всі знаємо, свята змістилися, так що будемо викопувати десь в середині жовтня. І так, якщо випали в нас гарні дощики, то можна й посіяти буде трошки гірчиці. Я думаю, що ще буде тепло. На завтра вже 26, це сьогодні десь до 20 у нас було, чоловік на роботу йшов навіть у курточці. От, але урожаї урожаями, збирати ми їх збираємо потихеньку, заготовки ми вже закінчуємо робити. Трошечки піднадоїли, дякувати Богу, ми працювали не даром. Заготовили, і слава Богу, є що заготовляти. Я вже розсердилась на помідори, думала, я і піду їх змикаю з плодами і на цьому все. Але учора попросила в мене сусідка, я така рада, вибрала їй два відра, що хоч комусь моя праця ще стала в нагоді. Ну і вже життя продовжується, попри все. І ми готуємось до наступного року. Я думаю, що це роблять всі, хто любить землю, хто любить біля неї працювати. І я якось сиділа вечірком в Фейсбуці і вискакує в оголошеннях продаж часнику. І я не втрималась. Я давно вже читала про цей часник, і я не втрималася. Часнику в цьому році у мене трошки малувато вийшло. Я бачу, що в заготовки пішло, а зима впереді, хочеться посадити, хоча я з сіянця виростила однозубку, але вона мілкувата, я так бачу, доведеться 2 роки з нього вирощувати нормальну головку. Так що вийде аж на третій рік нормальний чесник, на наступний буду мати, тому й вирішила купити. Купила я чесник Москаль. Ну, звичайно, мені ця назва не дуже подобається, як і всім українцям, але це український чесник української селекції, а називається він тому Москаль, що він, кажуть, дуже гострий. Ну і я вирішила його придбати. Характеристики гарні. Я думаю, кому буде цікаво, почитаєте в інтернеті.
І я здивована, дуже швиденько мені прийшла посилка. Я замовила і протягом півгодини проплатила на картку, і на другий день мені до обіда вже вислали. Посилочка з Нової почти, коробочка. Зараз буду бачити, що там Любов Горбенко висилала з Бершаді. Я вже потім побачила, як слідкувала, і прийшло повідомлення на телефон з Нової почти, що посилка прямує до мене з Бершаді. Вона висилала ще Любашу. Ну, Любаша в мене є. Хороший чесник, але він чомусь не дуже добре зберігається у нас. Може, в когось і добре. Чесник гарний, крупна головка, крупні зубці. Буває так, що навіть зубець один не поміщається в прес. І теж він такий гострий. Ну, зараз будемо дивитися, що нам каже Москаль. Я від обіду приніс чоловік в обід і каже: ти ж розпакуй, хочу побачити, що. Я кажу: ні, я розпакую на відео, я зроблю розпаковку на відео. Так що буду розпаковувати. Я хотіла виписати, придбати лише 1 кілограм. Думаю, в мене є однозубка, і я залишила на посадку Любашу і харківський фіолетовий. Але була така умова, що менше 2 кілограм не висилають. Ну, може й правильно, за кожного кілограма бігати на Нову почту, а ні, то ще й, може, прийшлось їхати кудись, ну і платити що за кілограм, що за два, 80 гривень за пересилку теж. Ой. Ось в таких пакетах. Один розірвався. Ну, переважувати я не буду. Такі пакети відчувається. Я читала відгуки, що з хорошим походом, з перевагою висилає продавець. Посадковий матеріал прекрасний. Чеснок висушений.
Зіпсованого немає. От я передивилася, кілограм один немає. Но в характеристиках пишуть, що справжній москаль має 4 зубці. Ну, тут бачу 5, 6, 5, 6. І літо, мабуть, було там, де його вирощували, дощове, тому що він фіолетовий, у засушливе літо, то він ледь помітні фіолетові прожилки. Зараз подивлюся, що в другому пакеті, чи теж він такий з 5 зубцями. Теж такий. Теж такий, з такими пасмами фіолетовими. Часник дуже гарний. Ну, ось тут 3 бачу, по 3, по 4 зубця є. Є різні. Так що часник скоро будемо садити. Треба ще десь почитати добре, як правильно підготувати грядку. У нас кожного року з часником проблема. Весною він десь затягується, і ми його кропимо і підгодовуємо. Не дуже хочеться хімією, але рятівником кропимо. І десь в один день часник, як хтось пройшовся і змикав. Ну, будемо пробувати щось нове вже в цьому році. Ми вже такі люди поважного віку і вирощую часник більше 40 років, і останні роки вже нас спіткала така невдача. Ми в селі садили досить багато чеснику. І в один прекрасний день ми не зібрали нічого. Ми перестали садити, ми туди наїжджаємо рідко, додивитися не можемо, тому якось так. Ну, що, друзі, може хтось знає, як виростити часник, впевнений у своїх методах, будь ласка, підкажіть, поділіться своїми знаннями, я буду дуже рада.
Ну, на цьому все. Хто хоче придбати москаль, будь ласка, в Фейсбуці Любов Горбенко. Я дуже задоволена. Ну, я вам скажу, я купляю багато в інтернеті, ще не траплялися мені якісь шахраї. Так що, будь ласка, хто хоче москаля, 150 гривень, це недорого. Купляємо, готуємося, садимо і зустрічаємо перемогу. Усім дякую, хто був зі мною. І до зустрічі в наступному відео. Підписуємося, ставимо лайки. Усім пока-пока.